Друзі, я вам вже показувала, якою красунею я прокинулась на наступний день після дня народження, але вирішила не відміняти життя через такий прикрий збіг. В Європі ви вже чули, напевно, що не так легко потрапити до необхідного спеціаліста. І враховуючи, що це була субота, я вирішила не витрачати час на спроби, а дотримуватись нашого плану – поїхати за місто до друзів. Один наш друг влаштував такий собі мікрофестиваль, де була в програмі і йога, і хайкінг, і виступ неймовірної дівчини з красивим голосом, ну і, звісно, потім танці. Одразу скажу, що захід проходив на території Казал де Серрана, це екотуризм, де, окрім проживання в номерах, є можливість проводити час на природі. Сад з деревами, гуляючі курки, де в кожної є своє ім'я, місця для йоги чи медитації. Одним словом, все, щоб поєднатися з природою і віднайти душевний спокій. Продовження в наступному відео. Підписуйся.
Дивіться.